Усім доброго дня. Це мої дівчатка. Козюшки. Козюлі. Все їм треба, все їм цікаво. А це мої зимові сюрпризи. Неочікувані двойко під пальму сховалися. А це в мене пальма зимує на дворі. Козюльки пішли вже розочки провірять в клумбі. Шкода мала. Ну, моя недобудова. О, нарцисам хана. Козюлі, вилазьте. Вилазь, упала. Ой, ви ж мені потолочите там. А тако. Вилазь. Сі-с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 і. Сі-сі-сі-сі-сі-сі-сі. Сі-сі-сі-сі-сі-сі-сі. Сі-сі-сі-сі-сі-сі-сі-сі-сі. Вилазь. Вилазь. От так. Ой, ноги ще слабі. Вилазь. Сі-сі-сі. Зараз поможу.